Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба знати, про що треба попередити, що буде на цьому тижні. Дуже гарний тиждень, дуже гарно. В понеділок ви можете по роботі справи виконати, всі робочі справи, все, що стосується завдань якихось дуже важливих по роботі. Дуже вдало, швидко це вам вдасться зробити. От, і ще, якщо військові будуть вам в понеділок робити це, завда... це, це так, вам дається якесь завдання, і воно буде дуже-дуже гарно, будуть результати у вас. Взагалі може бути це пов'язано з е, дорогою, коли дорога, може комусь дають за кордон виїзд, і навіть робота за кордоном, і це до середи. В середу приходить успіх, вдача, результат, теж це стосується роботи, і вівторок багато спілкування. Ще й люди, якщо робота пов'язана із інтернетом, щось по всьому світі робота. Вам вдасться зв'язок отримати із іншими країнами, може якісь отримати проєкти по роботі. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що саме? Ну так, може дивляться люди, які спілкуються, і е, дуже для роботи важливо мати багато зв'язків. У вас все вийде по цих картах. До вас вийдуть люди, ви сподобаєтесь, ваші е, всі е, пропозиції. Може, ви щось пропонуєте людям і чекати результат треба. <clears throat> Тут буде гарний результат. Людям сподобається те, що ви пропонуєте, і завдання буде виконано дуже гарно. Це дуже хороші карти. Далі, в середу. Давайте подивимось. Хм. Тут може бути магічний вплив на голову, вам хтось е, програму посилає, щоб ви знаходились як, е, це більше як отворот такий, щоб вас нічого не цікавило, і повна зневіра, що ви як блокують ваші думки, от в те, що ви вірили, щоб ви більше в це не вірили, що жодної надії більше не залишилося от по цій карті. Що, може, ви на щось чекали дуже довго, може, хтось чекав, що нарешті видуже, одужає, буде здоровим. Дивіться, карти показують, що у вас все буде гаразд. От в середу може так, як пригнічений стан бути, коли втратили надію, то говорять, що все буде, у вас здоров'я буде. І взагалі середа дуже гарна. Якесь свято, може, в когось, весілля, день народження, переїзд. Може, ви переїжджаєте. І проводить, тут буде час із дітьми, близькими людьми, родичами, дуже гарний час. І святковий настрій дуже. Це я заперечу, обираю всю порчену програму, знімаю.
Далі, четверг, взагалі тиждень дуже працьовитий, у вас приходять результати, приходять гроші. А якщо вам тут можуть дивитися чоловіки, особливо для військових, напевно, це важливо, щоб були фінанси для ваших коханих людей, підтримка для коханих. І починаючи от четверг, нові навіть починання гарні можна, може, ви давно щось запланували по роботі, власна справа, тут дуже гарний день, все у вас буде гарно виходить. І в п'ятницю романтичні зустрічі. Якщо чоловіки будуть гарно, ну тут кохана людина, друг на все життя, щирі почуття. І субота також тут приємні дуже зустрічі, проводите час, піклуєтесь за свої другі половинки. Дуже гарний тиждень. В суботу теж зустрічі, приємні розмови. От. І в неділю показують, що а, якась є у вас сума, може, яку вам треба зібрати. Великі суми, от у вас вдасться зібрати ці суми, ті, ті великі гроші якісь вам потрібні, і зібрати, отримати. Може, прийдуть виплати в, і від яких, ну, ви їх чекали і вже навіть і не сподівалися, але вони будуть, великі виплати вам прийдуть, може, із-за кордону навіть. От, і е, загальна карта показує, що дійсно вас люблять гроші, гроші йдуть до вас, попри все. Тому що тут хтось намагався крадник, ну, до речі, цікавий крадник через Приворот. Угу. Людина підступна, може, з вами спілкується, в спину ножі встромляє. На цьому тижні е, захоче зробити крадник через е, приворот. Але все одно ви з грошима, тобто цей е, крадник не лягає. Заперечую, обираю повністю всі порчені програми. Так що дуже гарний тиждень, щасливі люди, багато роботи, завдань. От дивіться, які гарні карти. Іде Верховний суд над ворогами. Все погане, лихе, що з вами робили, повертається ворогам. Янголи-охоронці захищають. Ще ви наповнені силою, радістю. Ви відновлюється от сам організм, душа. Багато радісних моментів на цьому тижні. Це неминуче. Ну і жінки. Є такий момент, ну і чоловіки, і жінки. Цей тиждень вам дарує здоров'я, ви відновлюєте фізичний стан, у жінок жіночність, от можуть бути якісь косметичні, те, що ви шкіру, щоб догляд за собою гарний, і волосся, і шкіра, от жінки особливо, а чоловіки мають, може, тут і фізичні вправи, може, якісь знайдете свою вправу таку, яка вам допоможе вирівняти спину. Так, щоб встати рівно, стояти на ногах рівно. Ну, дивіться, все буде гаразд і здоров'я. І ще цей тиждень допоможе закрити борги. Може, в когось були борги, спадають е, крадники, я так розумію, комусь скидали е, чужі борги, переклади робили боргів, може так. От, е, таким чином закривали ваші шляхи. То на цьому тижні завершується, повністю спадають крадники, спадають ці борги, ви закриваєте і йдете в щасливе життя. Більше такого важкого в житті не буде. У вас тільки на краще.
От. Перекриваю, перекриваю. І е, рух починається від е, важких станів от, в тілі до гарного стану, до гарного здоров'я, а ви активні, у вас відновлено повністю всі рухи, нічого не болить, ви дуже здорові. І от на цьому тижні зовсім інші почуття у тілі. Починаю. Ну так, тут і чоловік, і жінки, і чоловіки всі налаштовуються на фізику, на фізичні вправи починають. Може, хтось йогою, може, ви зможете відвідувати якісь лазню, <clears throat> масажі, лазні, басейн, все, що потрібно тілу, м'язам, суглобам. Про фізику теж говориться. Це дуже важливо. Енергія. Ой, сила є, але щоб була енергія, треба рух. Гроші приходять на рух, якщо ви бігаєте вранці, робите руханки, робите, може хтось відвідує якісь спортивні секції, боротьба, плавання. Це все піднімає енергію, коли гроші приходять на енергію. Це так взаємозалежить одне від одного. Ну, дуже хороший тиждень, гарні події. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть, відновіть сили, повертається енергія, здоров'я. Також допоможіть, одведіть, одверніть всі крадніки, мороки, стяги, порчі і прокляття одвожу, одвертаю. Всі, хто заздрить, хто зла бажає, всіх зрадників одвожу, одвертаю, по інших шляхах ідуть, більше вас чіпати не зможуть, втручатись в вашу долю більше не зможуть. Буде так і такі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і такі.
Гарний тиждень. Щастя і любові. Це добре, ще й захист від вищих сил. Так, <clears throat> є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. За донат на любу суму. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також, якщо у вас схожа проблема. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що робити із мамою того, хто запитує. Мама має складний характер, говорить, що донька труїть її, хоче отруїти. Скажіть, допоможіть, що робити із мамою? Що допоможе? В лікарню мама не хоче. Допоможіть вищі сили, скажіть, дайте пораду, що робити з мамою. Тому, хто запитує. Ну, так, тут показано, що мама у вас має е, дійсно складний характер. Вона дуже холодна, жорстка. Дуже холодна, жорстка. Скажіть, допоможіть, що робити з мамою. Вона ще й вампір енергетичний. Ви її а, жертва, енергетику висмокчує, забирає енергію мама. Ну, Ой, вона майже вас уже і зруйнувала. Дуже багато життєвої енергії винято. Карти кажуть так, що буде можливість. Ви з мамою не конфліктуєте, конфлікт не допоможе. Кожний конфлікт вас тонну енергії відсмокчує до неї, забирає. Тут треба розуміти, що мама у вас такий, як хижак, вона схожа на тигра, а ви якби до неї заходите без збройні, з посмішкою і хочете навіть цього тигра обійняти. От, а вона наносить потужні удари.
І забираю енергію. Не реагувати. Що порадили? Любов безмежна. Тобто, так, сприймати це дійсно. Ну, така природа у мами. Такі в неї склалися якісь, напевно, в дитинстві. Якесь життя, може, <clears throat> було таке страшне пережито мамою. І так склалося. Ну, любов безмежна до мами і е, не лаять, ніяких е, образливі слова, нічого взагалі не реагувати. Мама є мама. Це для вас дуже важливо, тому що ну, взагалі важливо, що мама буде говорити про вас, що думати. Підлещуватися, кажуть, підлещуватись. Да, отака мама. Специфічна мама. Ну що, у вас будуть гроші, ви або переїдете, роз'їхатись. Тут по цих картах, щоб зберегти свою родину, свою сім'ю, роз'їхатись. Буде можливість, вийшла в центрі карта дома, будинку, у вас буде можливість переїхати. Давайте подивимося, чи можна буде, чи буде щастя в е, жіноча доля щаслива, чи буде? А хтось вам втручається в життя. Розсорки ставлять дуже сильні. Сльози і страждання. Родич закриває дороги. Жіноча доля щаслива. По колу ходите. Да, буде. Зараз я вас почищу. Жіноча доля щаслива. У вас, напевно, і чоловік агресивний. Я от щось... Ну, ладно, давайте так. Зараз я все почищу. До вас іде чоловік. Ви одружитесь, уходите в інше місце жити. Фінанси у вас покращуються, фінанси у вас будуть. До вас іде гроші, прям ваші гроші. Ви дуже світла людина, дуже добра людина. З вами янголи-охоронці. Верховний суд іде над ворогами, де Верховний суд. Но мама буде жити окремо від вас. І це єдиний варіант. Ви до неї, ну як, до... Дивіться, вам треба Як підлещуватися, от не знаю, по цій карті тільки хороше, ні образливі слова, нічого не, не, на неї не можна ображатись, якби їй про це говорити. З мамою у вас такі безмежна любов, як до, до дитини, знаєте, бувають діти різні, але ви їх любите. Така ж у вас і мама. Просто не реагуйте на її, вона витягує енергію з вас. Ну, такий хижак мама. Вона має отримати ліки, має отримати їжу. І я так розумію, у вас будуть гроші, щоб їй допомагала людина, коли медичний догляд, так, приходить додому. Ну да, щоб їй допомогти, треба гроші, щоб приходили додому її лікувати. А у вас іде любов. Ну, я так розумію, чоловік інший. А, є в вашому оточенні агресивний чоловік. Угу. Він уходить, іде інший. Це замкнуте коло, і хтось дуже старався з вами таке робили. Я думаю, юне, юне, коли ви були ще юні дуже, втрутились, скинули чужу долю негативну, а вашу забрали. Повертаю долю щасливу. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, тут карта свадьби і кохання. У вас буде життя. Жіноча доля ваша щаслива повертається до вас. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші, на стабільні прибутки. Гроші будуть і чоловік. І з мамою припиняйте агресію, вона е, навмисно тригерить вас, виводить. Е, як це назвати, коли треба до людини бути як... Ну, що б вона не ділала, любов безмежна. Що б вона не робила, ну просто щоб мати свої кордони, ви за нею піклуєтесь, лікування, їжа і в свій простір, щоб ви не знаходились в одному приміщенні. І, напевно, по цих картах у вас буде можливість, щоб її доглядав лікар чи медичний працівник.
Є такі послуги якісь, щоб доглядав хтось. Або з нею знаходитись вам не можна, вона вас убиває, просто всю енергію знімає на відстані. Ну, магії багато робили вам, втручались у долю, заперечую весь негатив. Дуже сильна заздрість, дуже сильні. Заперечую, вбираю, порчені програми знімаю, дороги закривали, мороки знімаю, розсорки, студи, отвороти знімаються повністю, очищається ваш енергетичний, фізичний простір. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Очищаю простір, все погане, все лихе, що вам робили, повертається ворогові. Тому, хто робив, всі біль, сльози і страждання повертає. Все погане, все лихе, що робила мама, повертає її назад. Більше вона не може втручатись в вашу, пробивати вашу енергетику не зможе. Стоїть захист міцний, буде так і так і є. Тому, хто запитує, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, відновлюється організм, загоюються всі травми і рани. Відкривається шлях на щастя, на любов, на здоров'я, щасливе життя. Це так. Угу. І періодично вам треба е, дивитись чистки. Можна дивитись чистки, або пишіть питання, і ми на загальному роз... або записуйтесь на прийом. Ну, там пороблено було ще в юному віці, втручались в вашу долю. Все буде добре. Хороші карти. Ви з янголами, може, ви дивитесь чистки, у вас ідуть, очищають янголи, повертають от все лихе, що з вами роблять, повертають назад. Угу. І порада те, що сприймати маму так, яка вона є, не реагувати не треба. Е, от, і виділи, там якась буде у вас в руках сума на маму, от, щоб вона мала догляд. Ну, ви розходитесь, у вас інше житло, вона окремо від вас. Ну, з нею неможливо. Вона якусь має е, підключена до вас, от, от, откатую енергію собі з вас забираю. Така мама. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу.
Нагадую, щоб ви не забували про військових, одна-дві гривні, якщо бачите, особливо на дрони, на автівки, на те, що потрібно для наших військових, щоб вони мали а, е, захист, вміли, змогли себе захистити, мали дрони, тепловізор, все, що їм потрібно, допомагайте. Одна гривня – це маленький донат, він має велику силу, так що допомагайте. От. І також бажаю, щоб на цьому тижні всі ваші мрії, всі плани, наміри здійснились без перешкод і всі дороги ваші легкі. Двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!